Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути можливість заробітку на проєкті KiloEx. Це DEX біржа на opBNB, де ми можемо фармити поінти, які будемо обмінювати на монети проєкту в другій четверті дві тисячі двадцять четвертого року, тобто навесні. Більш детальної інформації ще немає. Єдина інформація по обміну тільки в чутках. Всі сходяться на думці, що це буде один до трьох. За одну монетку будемо віддавати три поінти. Але може й більше. Треба враховувати, скільки поінтів нафармлять за цей період. Відомо, що самих монет на airdrop виділили сто мільйонів. Тож, якщо поінтів нафармлять чотириста мільйонів, то один до чотирьох. Ну, логіку ви розумієте. Зараз, грубо кажучи, якщо взяти суму всіх поінтів, яку нафармили топи, десь сорок мільйонів. Знову ж таки, похибка може бути велика. Це тільки міркування. Як буде, дізнаємось пізніше. Я гадаю, з цим розібрались, давайте підемо далі. Що по інвестиціям? По ним зараз невідомо. Цифру не дають. Відомо тільки, що в інвесторах мій улюблений Binance Labs. Я гадаю, що гроші туди занесли непогані, тому що сама біржа виглядає досить і досить цікаво. Давайте тепер подивимось, що там по токеноміці проєкта. Посилання, щоб ознайомитись, потім покажу, де взяти. Давайте перейдемо і потрапляємо ось на цю сторіночку. Це їх документація, тут ви можете ознайомитись з усім проєктом, що про нього пишуть, карту його подивитись і все таке. Також бажано підписатись на їх Discord, Twitter та Medium. Це інколи допомагає. Та й слідкувати за інформацією теж можна за його соцмережами. Зараз мене цікавить більш всього це токеноміка. Давайте перейдемо. Тут теж ви можете подивитись, що, коли, як і де буде виходити. Якщо подивитись, то supply всіх монет сто відсотків це один мільярд. І мені цікаво ось ця вкладка Airdrop. На airdrop виділено десять відсотків, тобто сто мільйонів монет, як я вже і сказав. Як вони будуть е, розподілятись? двадцять відсотків нам видадуть на лістингу, потім ще двадцять відсотків тих монет, які заробимо, видадуть через дев'яносто днів, потім через сто вісімдесят, через двісті сімдесят та через триста шістдесят днів. Тобто ті поінти, які ми заробили, нам розділять на один рік і будуть видавати по двадцять відсотків.
Я гадаю, це досить і досить непогано. Чому непогано? Тому що з цього ми розуміємо, що відразу багато токенів на ринок не піде, що разом з розквітом ринку, інвестиціями Binance може на виході дати нам досить непогану ціну на саму монетку. Знову ж таки, це тільки мої припущення. Ви слухайте, дивіться інформацію самі по проєкту та приймайте рішення самі для себе, потрібно заходити або ні. Ще один важливий момент. Тут без вкладень ніяк, мінімум п'ятнадцять-двадцять баксів вам буде потрібно, щоб зайти до цього проєкту, але це сама мінімалочка. А краще, звичайно, взяти сто доларів, якщо вони є, і більше. Так буде набагато краще. Ну і якщо всі ці умови вас зацікавили і у вас є трошки коштів, давайте перейдемо на саму біржу і розберемось, що ж нам потрібно тут зробити для того, щоб отримувати поінти. Переходимо за посиланням реєстрація на KiloEx та потрапляємо на ось цю сторіночку. До речі, всі посилання залишу в пості Телеграма, а посилання на цей пост залишу під відео. До речі, якщо зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, то п'ять відсотків комісії повернеться вам на гаманець за ваші активності на цьому проєкті, якщо я все вірно зрозумів. Дивіться, один момент, це вже мій аккаунт. Давайте я зараз перейду на новий аккаунт та покажу, як зареєструватись. А потім повернусь сюди та вже розберемось, як далі будемо працювати. Одну хвилинку. Все, друзі, ось ми і на новому аккаунті. Давайте покажу, як тут все зареєструватись вірно. Тут складного нічого немає, просто треба натиснути Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатись. Добре, ми сюди зайшли. Далі натискаємо сюди, Preferences. Тут натискаємо ось це, натискаємо Підписати і натискаємо Email Now. Сюди вставляємо свою пошту, натискаємо Send Code. Вам приходить лист з кодом на вашу пошту. Ви його копіюєте, вставляєте ось сюди та натискаєте ось цю кнопку. Давайте я зараз це зроблю та далі підемо. Добре, після того, як ви це зробите, у вас повинно бути ось так. Цим ми розібрали. Далі потрібно вам вибрати обов'язково тут мережу O P B N B і на ваш гаманець MetaMask потрібно буде завести U S D T в мережі O P B N B та трішки O P B N B на комісію. Як це робити? Я це все робив через Binance. Давайте перейдемо тепер до моєї основи, і я вам далі буду показувати. Тож, переходимо на Binance, а натискаємо гаманець Spot. Якщо у вас є кошти на Binance, ви можете звідсіль перевести їх собі на гаманець MetaMask в тій мережі, яка нам буде потрібна. Тут нам потрібні U S D T. Натискаємо сюди, вписуємо U S D T, три крапочки, зняти кошти. Ось тут вибираємо U S D T. Ось сюди ми вводимо адресу, а ось тут Нам потрібно вибрати ось цю мережу O P B N B. А комісія десь буде двадцять центів. Тут вибираєте, потім, як коли у вас там будуть кошти, ви вибираєте, скільки ви хочете завести, і виводите вже собі на гаманець. Ну, я ось виводив позавчора, якщо не помиляюсь, собі на гаманець, щоб це все протестувати. Або вчора. Вчора навіть виводив, щоб протестувати, як це все працює. Добре, з цим, гадаю, ви розберетесь, тут проблем ніяких немає. І ще одне, коли ви будете виводити U S D T собі на MetaMask, у вас не буде на вашому гаманці, скоріш за все, U S D T в O P B N B. Ось оцього. Що ми робимо? Ми копіюємо адресу контракту, яку я залишу в своєму пості Телеграма. Потім натискаємо Import Token, сюди вставляємо адресу, яку ви скопіювали. Натискаємо ось тут, у вас тут з'явиться U S D T, тут з'явиться вісімнадцять. У мене вже він імпортований. Та натискаємо далі. І у вас з'явиться ось ця ось монетка, і ви будете бачити U S D T, які ви сюди закинули. Гадаю, з цим теж не проблема. Далі нам потрібно ще B N B в мережі O P B N B. А якщо у вас їх немає, переходимо за посиланням Bridge O P B N B. Потрапляємо на цю сторіночку. Я в минулому відео вже показував, як з нею працювати, але зараз повторюсь. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо Далі та під'єднатися. Натискаємо Switch Network, тому що в мене було на O P B N B. І все, наш гаманець під'єднався. А в MetaMask краще вибрати не саму Binance Smart Chain, а наш Binance Smart Chain Anchor Protocol, щоб зекономити на комісіях. Якщо ви не знаєте, як економити на комісіях в Binance Smart Chain, теж залишу посилання в пості Телеграму. Тут вибираєте, тут потім прописуєте, скільки ви хочете сюди закинути O P B N B, я гадаю, вам двох доларів буде достатньо, та натискаємо депозит. І з вашого B N B перейдуть в мережу O P B N B. Якщо у вас нема B N B, ви можете їх купити в боті, де можна купляти криптовалюту від ста гривень. Теж залишу посилання в пості Telegram. Добре, якщо у вас, наприклад, немає коштів на е, Binance, а є U S D T в мережі Binance Smart Chain на вашому MetaMask, то ми переходимо в Z K Bridge, знову ж конектимо гаманець, натискаємо далі та під'єднатися. Підписати. Добре, під'єднали. Ось тут вибираємо B N B Chain, тут O P B N B. І ось тут натискаємо та вибираємо U S D T. Якщо у вас є U S D T в Binance Smart Chain, тут вибираєте ж знову суму, яка вам потрібна, натискаєте Approve, підтверджуєте транзакцію, а потім натискаєте ще трансфер. І десь п'ять-десять хвилин і U S D T з Binance Smart Chain вам переходять в OpenBNB. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, як поповнити свою мережу O P B N B.
Тут все зрозуміло. Якщо будуть виникати запитання, пишіть в Telegram під е, постом цього проєкта. Давайте повернемось на нашу біржу. А так, тут давайте законектимо гаманець, тому що ми е, працювали на новому аккаунті для реєстрації. Добре, гаманець законектили. Давайте швиденько пробіжимось по біржі. Що тут є? Trade. Тут ми будемо трейдити. Тут ось наші монетки, які є і якими ми можемо користуватись. Airdrop. Тут а, ми можемо що робити? Кожного дня заходити, а, натискати ось тут кнопку і забирати наші поінти. Десь за неділю, якщо я не помиляюсь, ми можемо забрати двадцять вісім поінтів. Але дивіться, просто так сюди зайти і їх забрати ви не зможете. Вам потрібно а, заробити на торгівлі мінімум тридцять п'ять плюс поінтів. Після цього ви зможете забирати вже тут поінти. Раніше було все безкоштовно, зараз зробили так, щоб вам прийшлось трейдити по-любому. Ну, ми тут ще повернемось. Далі в нас є, також є тут Lucky Draw. За двадцять поінтів ви робите оберт і можете виграти ось цю суму. Я не дуже користуюсь, хоча разів п'ять-шість я прогнав. Давайте ще раз покажу, як воно працює. Тут у мене чотириста двадцять один поінт і натискаємо Draw. Мені пощастило, я виграв тридцять поінтів, але це дуже буває рідко, тому що зачасту в мене випадає або п'ять, або десять, більше заходжу в мінус. Можете користуватись, але не рекомендую, краще не зливати поінти, вони будуть, я гадаю, що цінніші. Якщо хочете, можете цим займатися. Далі в нас є активності, як я казав, Lucky Draw. Потім в нас є різні контести. Ну, я гадаю, що сюди заходити не потрібно, тому що там потрібно дуже великі суми проторговувати, щоб потрапляти в якісь призові пули. Якщо хочете, можете там попрацювати. Також є в нас, ми тут можемо е, закидувати в стейкінг свої кошти, натискаємо Earn. Я сюди закинув двадцять ю ес ді ти, це шістнадцять з половиною ка ю ес ді ти. Можна виводити на наступний день, але я хочу потримати і подивитись, що з цього буде виходити. За це теж будуть капати поінти. За двадцять баксів, я гадаю, багато не буде капати, але я хочу подивитись саму механіку, як воно все буде працювати. Якщо все добре більш-менш, то закину ще трішки більше. Далі вкладка реферали. Можемо перейти сюди. Ось тут вам буде е, треба підтвердити, щоб у вас з'явилось ваше реферальне посилання. Ось тут воно буде, ви можете натискати Invite Friends і запрошувати своїх друзів. До речі, пам'ятаєте, я вам казав, коли ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, то вам повинно буде повертатися п'ять відсотків комісії. Так ось, я вже реєструвався там за другим реферальним посиланням, по якому запрошували мене. І ось тут я збирав о пі бі ен бі. Ось я скільки вивів, це двадцять вісім центів. Так, небагато, але дуже приємний бонус, можна так сказати.
Bridge, це тут можна підключити свій Binance і з нього закидувати сюди кошти. До речі, я так і робив, у мене там було якраз дев'яносто вісім баксів, і через це я перейшов на свій Binance. І зет кей Bridge, який ось цей, який я вам показував, теж ним можете користуватись. Далі в нас йде лідерборд, тут показує, хто в лідерах. До речі, по таким лідербордам якраз і вираховували, скільки зараз поінтів вже намайнили. Добре, далі в нас йдуть туторіали якісь, я не дивився, ком'юніті теж не дивився. І документацію, яку казав на самому початку, я покажу ось тут. Ви можете натиснути документація та подивитись про сам проєкт, що воно таке, які там airdropи, ну і тому подібне. Я гадаю, ви все розумієте. Добре, з цим ми теж розібрались. Тепер давайте перейдемо до airdropу і більш детально його розберемо. Так ось, я вам вже розповів, що потрібно заходити і е, після того, як тридцять п'ять поінтів наб'єте, е, забирати тут щоденні е, подарунки, можна так сказати, ці алмази, ці поінти. Як нам набити ці тридцять п'ять плюс поінтів? Для цього нам потрібно торгувати або закидувати в Earn, там де я показував ю ес ді ти, щоб вони стейкались, за це нам давали поінти. Або запрошувати рефералів, і тридцять відсотків, якщо не помиляюсь, вам буде е, приходити поінтів від їх заробітку. Але я в цьому ще не дуже впевнений, ще досі не розібрався. Саме простіше це торгувати. Давайте я вам покажу приблизно, які суми дає за торгівлю. Якщо ми натиснемо ось тут Points Rule, перейдемо сюди в трейдинг та в деталі, тут ми побачимо всі нарахування по моєму трейдингу. Що робив? Я закидував сто баксів. Ось тут я торгував з другим плечем, тобто двісті баксів. І мені давало за відкриття позиції, це сім і вісім поінта, та за закриття позиції теж давало сім і вісім поінтів. Це я тестував десять баксів, тобто позиція виходила в двадцять баксів за відкриття нуль вісім і за закриття нуль вісім. Це я заходив сто баксів з десятим плечем, тобто тисячу доларів. тридцять вісім за відкриття, тридцять вісім за закриття. Ну, я намагаюсь з ним так і працювати. Але враховуйте те, що якщо ви будете просто відкривати, закривати, у вас буде з'їдатися комісія. Комісія досить і досить непогана. Ось тут, десь якщо просто закрити відкрити, це буде десь мінус двадцять-тридцять центів. Якщо ось тут просто закрити відкрити, це десь буде мінус чотири бакса. Тобто враховуйте, якщо ви вмієте трейдити, то займайтесь трейдингом. Якщо ви не вмієте а, торгувати на ф'ючерсах, краще сюди не лізьте. Підіть, подивіться відео, візьміть на якійсь біржі два-три бакса на ф'ючах та поторгуйте. Зрозумійте, що це таке, а потім йдіть тільки сюди. Тому що тут ви можете свої гроші просто злити і в, від цього нічого не отримаєте. Тож враховуйте всі ризики. Ну і так само ви можете подивитись по всім вкладкам, за що вам нараховувались ці поінти. А, ну, наприклад, Lucky Draw. Я тут досить багато його навіть крутив, ну плюс-мінус я десь вийшов, скоріш за все, в нуль. І також O A D. Це на Galxe завдання теж дають п'ятдесят поінтів. Я трішки пізніше покажу, де це робиться. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. І якщо ви вмієте торгувати, впевнені трішки в собі, то можемо переходити вже до трейдингу. Натискаємо Go to Trade. Ну і потрапляємо ось сюди. Розказую, що тут, хто вміє торгувати, той, скоріш за все, знає, хто не вміє, показую, що де як. Ось тут ми можемо вибирати плече. Чим більше плече, тим більше а, можливості те, що нас ліквідують дуже швидко і всі ваші гроші злетять. Я для безпечності рекомендую торгувати з другим плечем. Так, це небагато поінтів. А якщо ви заходите, наприклад, навіть на двадцятку, це зовсім буде мало, але краще торгувати по маленьким сумам. Якщо вмієте, я гадаю, ви все розумієте, як це робити. Ну, наприклад, давайте з вами візьмемо друге плече, натиснемо підтвердити, візьмемо всю мою суму. У мене зараз сімдесят п'ять, тому що я закинув двадцятку ще а, в а, стейкінг. І а, давайте візьмемо в шорт. Натискаємо, натискаємо далі і натискаємо підтвердити. В OpenBNB у нас комісії за самі транзакції не беруть. Трішечки чекаємо, підтвердження від MetaMask пішло. Ще раз натискаємо підтвердити. Добре, я відкривав по маркету, краще, звичайно, робити по лімітам. Відразу йдемо а, ось сюди і виставляємо Take Profit і Stop Loss. А, Take Profit давайте ми зробимо десь на сорок п'ять триста вісімдесят всю суму і підтвердити. Ага, нам не дає. Надо... Давайте Take Profit виставляємо на сорок п'ять триста шістдесят п'ять, всю суму натискаємо підтвердити. Підтверджуємо транзакцію, чекаємо, поки все пройде. Добре, в нас створилося і стоп-лосс ставимо, наприклад, на сорок п'ять шістсот. сорок п'ять шістсот. Всю суму Ми можемо втратити це нуль цілих шість десятих цента. Натискаємо підтвердити. Натискаємо підтвердити. Все теж виставилось. І закриваємо. І чекаємо, поки спрацює наш ордер. Краще, звичайно, почекати. Коли закриваємо по маркету, там знімає дуже великі комісії. Ми зараз, звичайно, можемо шістдесят центів втратити. Але головна задача, можемо менше робити. Головна задача в нас відкрити ордер і закрити ордер. За це нам дають поінти. Давайте трішки почекаємо, як воно буде працювати, і далі вже вийдемо. Добре, не будемо чекати, я закрию це діло по маркету. Якщо ви хочете швидко закрити, то натискаєте маркет, підтверджуєте транзакцію. Все, я не пам'ятаю, ну десь, якщо не помиляюсь, центів двадцять знялось за цю операцію. І якщо перейдемо зараз до airdrop, ось натиснемо деталі, деталі. І ось нам за відкриття дало шість поінтів і за закриття дало шість поінтів. Є ще одна методика. Я бачив, як це люди роблять, але вони роблять для того, щоб набити тут е, собі об'єми. Вони просто переходять на трейд, беруть, наприклад, шорт, беруть плече сто, підтвердити і беруть ось так. Сума виходить шість тисяч вісімсот. Натискаємо. Але це дуже ризиковано і зараз у мене знімуться баксів десять. Ну, я покажу, хочу спробувати теж. Натискаємо далі, натискаємо Approve, натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки з'явиться. І відразу ми це закриваємо, тому що можемо вилетіти в зовсім в великий-великий мінус. Я вже вон бачу мінус три долари. Ну, тобто, зараз я вже полетів. І в мене було скільки? сімдесят п'ять. Зараз в мене буде десь шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Це я показую просто, що так робити не треба. Але це набивається об'єм. Це не повторювати. І давайте подивимось, скільки зарахувало поінтів. Натискаємо Airdrop. Трішки чекаємо, поки все підгрузиться. Натискаємо деталі. Ну, за це п'ятсот шістдесят поінтів. Якщо є така можливість, можете спробувати, але не рекомендую це робити. Я вже набив дев'ятсот вісімдесят вісім поінтів, але витратив на це десь двадцять-двадцять п'ять баксів. Так робити не потрібно. Робіть маленькими плечами, двієчкою, намагайтесь торгувати розумно. Якщо є лишні кошти, можете спробувати, але якщо щось підвисне, то сотим плечем вас можуть швидко ліквідувати і вся сума у вас просто-напросто згорить.
Я гадаю, ми з цим розібрались. Підсумуємо. Є два види торгів. Розумний, без втрат, все правильно робити, намагатись заробити кошти. І є нерозумний, але швидкий, щоб набити поінтів. Але це дуже дорого коштує. Я це роблю, тому що сподіваюся, що воно все окупиться. Також можете закидувати сюди кошти і нехай капають поінти. Я подивлюсь, через п'ять-шість днів я покажу, скільки поінтів накапало з двадцяти баксів. Ну і на цьому на проєкті, в принципі, все, що можна було робити, я вам показав. Обов'язково, коли ви наб'єте п'ятдесят поінтів, заходимо сюди і кожного дня тицяємо ось це помалу, помалу, але ви наберете. Якщо буде один до трьох, один до чотирьох конвертація, то в принципі там виходить сто двадцять поінтів трішки менше за місяць, і десь тридцять монет ви зможете собі без проблем за місяць заробляти, нічого не роблячи. І при цьому вам потрібно буде набити всього-навсього тридцять п'ять, там з другим плечем навіть, а якщо ви сюди закинете там п'ятнадцять баксів. Ну і останній крок, який нам потрібно зробити, це виконати завдання на Galxe і отримувати за це о а ті. Як бачите, за ці о а ті теж дають п'ятдесят поінтів. Щоб забрати цю о а ті, вам потрібно торгувати десь п'ятдесят, якщо не помиляюсь, поінтів. Після того, як ви набили п'ятдесят поінтів ось тут, переходимо за посиланням KiloEx Galxe і потрапляємо на ось цю сторіночку. У вас тут от є завдання. Перше завдання, ви робите, що підписуєтесь на Discord, фоловитесь, потім робите репост посилання, відмічаєте трьох друзів. І ось це, що я вам казав, вам потрібно набити п'ятдесят поінтів, щоб отримати ось це теж. Після того, як ви це все зробили, ви можете забрати сорок поінтів та роль в Discord оцю. Далі ви вже переходите на наступне, ось це друге завдання. Вам потрібно буде підтвердити, коли вже заберете тут роль ось тут, що ви забрали роль, і заклеймити собі ось цю о а ті ен еф ті. За це вам дають п'ятдесят поінтів. Далі йдемо сюди. Ось тут нам потрібно наторгувати п'ять тисяч поінтів. Великий кит називається, якщо я не помиляюсь. І після того, як ви наторгуєте п'ять тисяч поінтів, ви зможете забрати ось цю ен еф ті і за неї теж отримати поінти. Ну і останнє, тут потрібно наторгувати сто тисяч поінтів. Це дуже багато. І за це отримати вже ось цю о а ті ен еф ті і теж отримати поінтів. Може хтось може це все зробити і отримає досить і досить непоганий собі буст а, на аккаунт.
На цьому все. Проєкт виглядає досить перспективно, я буду сто відсотків його робити, але розраховую на те, що гроші при фармі поінтів я втрачу, ну як, наприклад, зараз. А коли отримаю дроп, то зможу відбити мінус та вийти в плюс. Знову ж, це моя думка така. Це я вам показував все сотим плечем, як не потрібно робити, але можливо виграти багато поінтів, але так я більше робити не буду, я буду намагатися трейдити собі в плюс. Це все я показую і розказую, це моя думка, я тут буду приймати участь. І те, що я втрачу гроші та в перспективі я зможу їх відбити, це тільки моє рішення. Ви повинні вирішувати самі. Я тільки показую, як це все робиться, та розказую, як це все робиться. Ви читайте, гадайте та робіть або скіпайте цей проєкт. Ну, але проєкт виглядає досить непогано. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol. Зверніть увагу на проєкти такі як N C X біржа, Supra, Q N A три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!